Всім привіт, мої дорогі друзі, з вами я, піноцит, і сьогодні я буду відповідати на деякі запитання, а то деякі люди не стежать за моїм телеграм-каналом і вже, мабуть, давно забули про мене і моє існування. І я хотів би трішечки сказати, відповісти на питання і багато всякого іншого. Ну, перше, над чим я хотів би поговорити, це чому немає відео. В телеграм-каналі, до речі, до речі, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання в описі, якщо що, або ж в коментарях. Так ось, в, ком- в телеграмі я вже писав про те, що в мене з'явилася робота. І я навіть доволі таки багато голосових повідомлень скинув по цього приводу і інших ситуацій. І тоді у багатьох з вас задасться інше запитання, чому ти не влаштувався на роботу? Тому що YouTube мені ніякої доходу не приносить, тобто ні грошей, нічого. Навіть після підключення, наприклад, того ж BUY ME O COFFE або ж просто Донателли, ніяких не підписок, майже донатів мені взагалі не приходить. Єдине, що приходить, це одноразово там на стрімах і все, але, як ви розумієте, п'ятдесят гривень ніяк не покриють, наприклад, там за житло, за світло, за той ж газ і так далі. Буду чесним, я, чесно кажучи, і сам не хотів влаштовуватися на роботу, але враховуючи це все, і плюс ще розумівши, що, як то кажуть, залізо, яке, на яким я працюю, м'яко кажучи, не дуже, а треба щось більш сучасніше, хоча б десь на рівні хоча б, там, не знаю, джі ті екс тисяча шістсот шістдесят хоча б. Ну і, звичайно, довелося влаштовуватися на роботу, і тому що немає інших е, приводів, типу, не влаштуватися на роботу. Тому поки доводиться робити так. Ну і ще питання є про те, що де реакції. Я вже давним-давно хотів відійти від цього формату роликів і не дуже сильно хотів його записувати. На це було декілька причин. По-перше, з іншого боку, я розумів, що ці реакції, м'яко кажучи, нікому не потрібні. І в YouTube їх просто не просуває якимось чином. Чому? Тому що я роблю ролики на дуже такі інші теми, на інших авторів, тобто вони збирають не так багато переглядів.
І так, я би міг записувати тільки на, наприклад, ті ж самі музикальні ролики, які збирають дійсно дуже багато переглядів, і тоді б я міг би кайфувати і взагалі нічого б не робити. І, можливо, я би так би продовжував набирати підписників. Ну і ще витікає питання з того, що е, я не отримую ні, навіть з копійки Ютуба, тому що в мене немає монетизації. Хоча, до речі, скоро з'явилася новина, що ніби вже монетизацію скоро знизять планку до п'ятисот підписників. Що, що, звичайно, дуже файно, але у нас це точно не скоро відбудеться. Тому поки враховуючи те, що... Але монетизація – це одна справа, друга вже справа – це вже утримуватися. Тобто проблема в тому, що YouTube може накладати, наприклад, монети... демонетизацію або монетизацію ролику. І тут же інше питання, чи зможу я балансувати між зеленою і жовтою монетою. Зелена монета у твій ролик продвигається YouTube, жовта монета твоєму ролику капзда. Ну і це іще є питання з приводу ще двох каналів, буду чи я їх вести. Чесно кажучи, я абсолютно не знаю, яка буде судьба у цих двох каналів. Якщо з Піноцит Ретро у мене більш так все зрозуміло, там я буду випускати все ж таки ролики, навіть не дивлячись на те, що вони будуть виходити не дуже часто, але все ж таки будуть. Якщо, звичайно ж, я не помру на роботі. А от з Піноцит грає ситуація набагато то складніша, тому що здебільшого там всім більше зайшов Майнкрафт. І, чесно кажучи, записувати постійно Майнкрафт у мене поки що немає можливостей. Просто по тій причині, що у мене зараз залізо не таке ж сильне, і плюс ще пам'яті тут не настільки багато, щоб постійно записувати Майнкрафт. Я би міг записати постійно мапи, але це, м'яко кажучи, нудно і, м'яко кажучи, нікому не потрібно. І тому, враховуючи це все, я хотів би все ж таки робити щось більш цікавіше, ніж яких там проходження якоїсь мапи або паркуру, яке було популярно, мабуть, десь в року там десь тринадцятому чи чотирнадцятому році. дві тисячі чотирнадцятий рік.
Ну і, звичайно, ще виникає питання з приводу самої роботи, в принципі, чим я займаюся. Ну, я не скажу конкретно, чим я конкретно займаюся, я скажу так, я займаюся продажами. І тут, звичайно, все дуже цікаво, тому що, ну, по-перше, робота доволі таки нервна і складна. Е, я думаю, що ті люди, які там, наприклад, працювали там в Аврорі, наприклад, або ж в інших таких магазинчиках, вони, мабуть, мене зрозуміють. Але у мене ситуація трішечки інша, про яку я, мабуть, скажу трішки пізніше, коли вже все буде добре, все устаканиться, і я зможу зробити, влитися в повний темп і зможу заробляти гроші і відкладувати, до речі, на новий П К. Так, я куплю гроші на новий П К. І я хоч і намагаюся це зробити, хоча мій один знайомий каже, що краще, мабуть, купити телефон <laughs> новий, щоб, щоб я не знаю для чого, але я здебільшого беру все ж таки свою лінь, гну лінію того, що я все ж таки буду купляти комп і купити саме на комп. Е, і мені вирісилася сума, е, яку якраз мені і сказали. тридцять тисяч гривень. тридцять тисяч гривень мені доведеться збирати на комп. Ем, так, ціна не сама велика, не сама сильна, є там компи набагато дорожчі, але сума все одно дуже так, дуже кусається. А ще треба ще враховувати те, що в мене немає монітору і клавіатури. Тобто докупляти потрібно буде ще і монітор, щоб він був більш-менш нормальним, а не якийсь там лайно. Ну і плюс клава, ну клава це вже окрема історія, тут можна вже не так сильно економити чи щось ще. Ролик, до речі, так, я трішечки змінилася ракурс, тобто в мене приїхав стол, в мене приїхало от крісло, ну, крісло, сидінечко. Ну, багато доволі таки чого помінялося, і я сподіваюся, що ви не забули про мене і все ж таки підтримаєте цей відос вподобайкою, коментарем і так далі. І завітайте на мій телеграм-канал. Це мені буде дуже, я дуже-дуже буду вам радий. Дякую велике. А з приводу реакції, мабуть, буду потихеньку їх робити, тому що розумію, що все ж таки треба хоча б раз на день чи раз на тиждень якийсь актив на каналі все ж таки треба проявляти. І я розумію, що огляди це, звичайно, добре, і там і інші ігри теж я буду робити. І ролик вже робиться, який я дуже сильно запланував, і який повинен був вийти на цих вихідних. Але проблема в тому, що робота, робота і ще раз робота, кажуть мені люди, з якими я живу. І вони мені кажуть, що так, робота в першу чергу, а в другу чергу вже твої інші справи. І якимось чином я їм е- якісь приводити аргументи з приводу того, що на Ютубі теж можна заробляти і все таке, я їх вже приводив, але е, перспектив того, що я зараз повинен зараз саме заробляти, тобто вони не хочуть чекати, вони хочуть, заробляти, щоб я заробляв саме зараз. Е, я розумію, що це зроблено заради того, щоб я не байдикував з іншого боку, а з другого боку таке. Добре, щось я тут з вами відкр... відкровенився. Ну що ж, сподіваюсь, вам сподобався цей відос. Якщо ви хочете побільше таких відосів, пишіть в коментарях. Якщо хочете, чекаєте стріми, то скоро будуть стріми, на яких будуть реакції, буде більше реакцій. Сподіваюсь, ви будете більш терпішими і будете, якщо що, чекаю вас в своєму телеграм-каналі, там багато новин виходить з приводу роликів і так далі. Ну що ж, а з вами був я, Піноцит. Сподіваюся, що з вами все добре. Мирного неба вам над головою. Всім па-па.